Всім мої вітання, хлопці і дівчата. Мене звати Оксана і ви на моєму творчому каналі Ok leaf. Що я хочу розказати? Значить, сьогодні в нашій групі в месенджері по тернопільській сорочці дівчатка починають питати, а буде сьогодні наступний урок? Пані Марія відповідає, що наступний урок буде на наступний понеділок. Тобто у нас є ще цілий тиждень, щоб зробити манжети і зробити... Боже, опять забуваюсь, як називається воротник українською. <laughs> Комір. І щоб зробити цей комірець. Але я сьогодні приїхала з роботи, котра була, було вже майже... Та було вже 5 пів шостого. Такі в мене паузи, думаю. Значить, було майже пів шостої. Прийшла сусідка, ми поїли кавунчика, бо вона мені його несла, тож я її пригощала кавунчиком. Правда, вона їсть, як та дюймовочка. Взагалі я страви їм дуже мало, но кавун <laughs> я буду їсти, їсти, їсти. Ой, так само я люблю хурму, я буду їсти хурму. Ну, полуницю наїдаюсь. А от таке я їм, поки не лопну. <laughs> Тож, вишивка. Значить, замість того, щоб рухати вишивку далі, так як я на заняття сьогодні не пішла, бо реально я не могла геть дихати. У нас така спека неймовірна. І я вирішила, що якщо я ще і так дуже перегрілась, якщо я піду на заняття, то навряд воно мені, по-перше, не дасть насолоди, я буду мучитись в цій спеці. Тож я їх собі відмінила. Не мала я сил, не то що творчого натхнення, я просто не мала сил по цій спекі ще й займатися. Але, думаю так, спаде спека, я піду, кизил у мене вже майже обсипались всі ягоди, тому що вчора був дощ, злив, і половину ягід позбивав.
Тож, поки я дочекалась, щоб сонце відійшло від цього кизила, на дворі вже стало смеркати. <laughs> Ой, я бігом, ну, дві 5-літрові каструльки я там назривала, назбирала, натрусила все разом. Закрила, ну, одну майонезну баночку, ну, закрила, засолила. Тому що я його люблю. У мене ніхто його не їсть, соляний кизил, солений. Їм тільки одна я, мені одної майонезної баночки достатньо. Тож, а сорочка, що в мене рухнулося, ось один квадрат і другий. Так що все, переставила пяльця. І далі, далі не маю часу. Чому? Тому що в нас час ночі, без 15. Отак, поки перемила, поки, не знаю, протушила одну каструльку, другу каструльку. У мене ще був масаж. Тож, сьогоднішній день, 19 серпня, у мене всього дві манюсінькі детальки вишиті чорним кольором. А тут ще має бути заповнено ці квадрати кольорами, і навколо них має бути колір. Нам дали тиждень наздоганяти. І відчуваю, що завтра в мене також не буде часу, тому що після роботи я їду в село. <laughs> Весело. Ну, завжди якісь перешкоди. Але нічого, будемо з цим справлятися. Тож отак закінчився сьогодні понеділок, 19 серпня. Мої вітання. Сьогодні у нас 23 серпня, День прапора. Вітаю всіх з цим святом. І саме головне, щоб всі наші захисники і захисниці, яким ми дякуємо безмежно, повернулися до своїх родин живі й неушкоджені. Тож, перед вами забрала сьогодні посилку. Посилку, як ви бачите, від Магазинчику «Мій оберіг». Зараз пошеружу. Я, в принципі, знаю, що там, але мені так подобається, як вони пакують. Просто я в захваті. І оцей сам звук — це бомба. Так, дивіться, як все гарно. О, мої голочки. Зараз заберу коробку. Тож, розв'язуємо. Бабінки. Ой, це, певно, подаруночок. Значить, моток ниточок в тон тканині. <clears throat> Номер фокусуйся 3865. Котон перле 12, для зшивання я взяла. Подаруночки. Подаруночки. І цей моток ниточок — це теж подаруночок, бо я його 100% не замовляла. <clears throat> Мої голочки. Нарешті я наважилась і придбала голку з кулькою. А я шию і чекаю, не розпаковую. Забула, що тут у мене голочка. Ура, ура! І тканинка. Та, що я замовляла. А я ще замовляла. Нема. Шкода. Я замовляла зразки тканин. Бо замовила. У мене просто в голові одна любов, як кажуть. Ну, це в лапках. Да, немає мені зразків тканини. Щось я сплутала, чи вони сплутали. То що, замовила тканину, я забулася, що. Едельвіки точно. Фірми Едельвіки, це українська наша фірма. <clears throat> Молочний колір. В тон ниточка. Тож, повертаюся я до вас, нас перебили. Задзвонив телефон. Я відволіклась і вже я взяла свою голочку з кулькою. Ну, я не знаю, я то бачу, що вона з кулькою, ну, не, напевно, не буде видно на Екрані ні, не буде видно. Взяла, одним словом, голочку, зовсім не видно. І почала вишивати, вишиваю собі. Ну, я так голосно говорю, вишила прямо аж. Зробила кілька стібків, мені сподобалось, як шити цією голкою. Да, до речі, чайок подарунок і незмінний подарунок чайок з цукеркою. Люблю такі цукерки. Ну, фруктові чаї не дуже, але дуже приємно. Знов відволікла. Значить, взяла іголку, вишиваю, вишиваю. Дивлюсь на листівку. Вона так пац і впала. Думаю, що це там таке? А це ще одна голочка. Вау! Я просто в шоці. Ще один подарунок. І це вже рахуємо. Чай з цукеркою, голка, дві бабінки. І нитка. Ну, це я виясню. Напевно, це мені подарунок. Тому що квитанцій ніяких не вкладається. Я в шоці. Тож, розпакувала і працюю. І забула, що я знімала відео. Поговорила зі своєю кумою. Ля-ля-ля-ля. І собі сіла, думаю, щось буду працювати, трохи рухати. Тому що я рухаю повільно, насолоджуючись процесом, заряджаючи сорочку позитивними думками і молитвою, щоб оберігала мого сина, коли він буде її носити. З любов'ю. Тож, це все йде дуже повільно. Не буду махати руками. <laughs> Значить, я задоволена покупками, задоволена магазином, задоволена голочкою з кулькою. Питання, чому я так пізно її замовила. Тож, бачите, що я тільки чорним кольором зашила комірець, вилітає в мене це слово. Ще я так трішки прошию і буду червоним заповняти. Не дуже люблю хрестики, звичайно, але так як я така майстриня вищого класу, в лапках, звичайно, <laughs> то мені будь-яка техніка йде повільно. Ну, суть не в тому, що. Тож, рухаю, рухаю сорочку свого сина. Відповідно, нічого в процесі не брала.
Два стіпка стовпчика з накидом, тобто два стовпчика з накидом зробила в прапорі, але <clears throat> я його все-таки доб'ю цих пару квадратів перед відправкою, щоб було що відправляти. Тож, отак, ще трохи рухну, щоб вже без вас порухаю і, сподіваюсь, зашию червоним. Звичайно, я не говорила, але взявши цю сорочку до рук, я на курсі одразу бачила, що в мене немає тих ниток, тих кольорів ниток, які там є, але в мене є інші. Я вирішила, що я не буду докупляти і поміняла, відповідно, жовтий колір і блакитний. Два кольори у мене тільки замінені тими, які в мене були в наявності. Ну, я ні трішки не жалкую. Той виходить жовтий, такий кислотно-жовтий, а цей в мене більше помаранчево, такий до помаранча. Як, о, отакий жовтенький, як цей посіпака. Так що, отак, тож, до наступних включень. У мене ще буде завтра день. Сподіваюсь, покажу, як я рухнула. <laughs> Поможи мені, Боже, рухати її далі. Покажу вам ще прикол. Ложу я ниточки до тих, які замовляла перед цим в магазині «Мій оберіг». Дістаю листівочку і дивлюсь, що там також прицеплена голка. А я її реально не бачила. Це щоб сьогодні листівочка не впала, мені голка в очі не кинулась, я б і цю не знайшла. Оце я, коротше, <laughs> важна. Сьогодні 24 серпня. Всіх вітаю з незалежністю нашої держави, всіх українців і низький уклін, і велика вдячність всім захисницям і захисникам, які стоять і захищають нашу незалежність, завдяки яким ми досі незалежні і ми досі маємо можливість відзначати і святкувати це свято. Дякуємо вам.
Тож, показую, вчора трохи навіть зашила кольором, ну, обідок червоний. Я не знаю, на схемі він якийсь яскраво червоний. А в нас не було червоної нитки, в нас була малинова, по ключу давала пані Марія, і вишнева. Ну, я взяла вишневу. Ну, не може ж бути якась інша червона просто на комірці. Ну, я вже не уточняла, я вирішила, що в мене буде так. <laughs> Позначаю я ручкою, стирачкою. Вона дуже при високій температурі, якщо брати прасочку і просто паром, вона все зникає. Тож мені вона подобається більше, ніж маркер по тканині, який треба холодною водою, потім він може проявитися. Ні, ні, це не для нас <laughs> і не про нас. Тож отак. Тож отак. Я буду продовжувати сьогодні, побачу, що зможу зробити. Уже 12 година. Сина відправила на захід, який відбудеться в сквері, щоб він трішки розвіявся. Не дуже він, звичайно, хотів лишати телефон і йти кудись рухатись. <laughs> Але я все-таки впросила. Сама б теж з великим задоволенням сходила, але не можна поки пару днів виходити на сонце. Тож, я цьому якби і рада, буду займатися в будинку, але вже півдня я займалась на кухні, готувала їсти. Ну, таке. Так що, от такі справи. Тож, ввечері покажу, а можливо завтра зранку, що я рухнула. Сьогодні 25 серпня, закінчуємо тижневий влог. Тож, комір я не доробила і вже відрізала, поміряла на Денису. Він малуватий, треба ще додати один такий елемент, один такий. Тож, буду далі рухати. А сьогодні на цьому буду все завершувати. Показую, що я зробила завчора. Завчора зашила жовтим і зеленим кольором, але з половини. Ну, не зовсім з половини, з більшої частини. Зробила комір, а тут меншу ще не доробила, але буду ще дошивати два елемента і теж заповняти кольором. І, відповідно, блакитний з білим лишається. А, і низу біля мімочки Не з коміра облямівочку тут ще зробити. Так що так. А сьогодні хочу привітати нашу родину з великим святом, річниця <laughs> нашого весілля. Тож, ми всі чекаємо тата на його повернення, а все решту ми йому скажемо особисто. Всім бажаю мирного неба над головою і рідної землі під ногами. Ще раз і кожного разу закликаю донатити на Збройні Сили України. І пам'ятайте, якщо ви не допомагаєте своїй армії, вам прийдеться годувати чужу. Так що донатим на нашу армію.